І всім привіт, дорогі друзі, з вами я, volnax, я продовжую виживати в майнкрафт сезон Ядерний Космос. Як ви пам'ятаєте, в прошлій серії ми почали строїти лабораторію, построїли забор, початок. Сьогодні продовжуємо строїти лабораторію, трошки ісследую місцевість, постараюсь знайти ще трошки бетону противовзривного і радіоактивного, бо кришу, як ви бачите, можете не достроїли. Зробимо склад, можливо, зроблю гараж, ну це не точно, побачу, як получиться. Так що сподіваюсь, вам понравиться ця серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, не забувайте про колокольчик, а я буду починати. І почну я з того, що підемо до метеориту. А, що це таке? Де? А, це капець по вухах дало. Оно, метеорит. Це вже другий вроді би, якщо так считати. Знаю. Найшов. Так, тридцять чотири. Ну я сумніваюся, що хвататиме. Так що. Опа, не хватило. Продовжимо копати алмазною кірочкою. Так, ну в принципі, осталась тільки оця оболочка і щось полезне, що всередині. А, ну в принципі. Хоча би щось. Блок метеорита. Так, ось і метеорит. Як удобно. Він зразу тут, а не десь там ого або ще десь. Так, ну, вроді нічого опасного не бачу. Опа, треба туди сходити. Щас. Шо? Камера реакції ВАТЗЦ. Що? Не знаю, <laughs> що це таке і що, як з ним, що з ним робити. Щось радіоактивне. Так, опа. Да ладно. Ретегенератор, серйозно. Ще одна і енергетична ячейка дефабрикатор. Ра. Йо-майо, це мені везе сьогодні. Прям так пре. Так. Так, зомбі тут є. Це не дуже хорошо. Раз, два, раз, два. Мінус. Шикарно. Раз, два. І все. Капець. У, та тут полезного дуже багато чого. Це забрать. Кстати. Оце, оце. Ай, ладно. Отак хай лежить. Так буде удобніше, чим щоб я його сам споживав.
От желіза подарували, спасибки вам. Це саме лучше. Так. Отак от зробити, так буде найлегше. Все. І тепер треба додому, бо вже ніч настала. Так, тепер мені треба що правильно? Щас я на секунду хочу дещо зробити. Те, що мені дуже сильно поможе. М-м, якось тако, але треба ще дерево переробити. І якось отакого, не знаю. Ось. А, один. Шикарно. Хай це поки що отут стоїть. Це дуже сильно понадобиться в створенні всяких машин. Треба буде зробити якусь, оскільки передвигатись теж якось треба. Самоліт. Обязательно. Буханка. Трамвай, паровоз, трактора. Опа, скелет. Ладно, потом. Ну все, скелет, тебе тут нема. Исследовання, конечно же, не закінчується. Оскільки треба. Ще ось так, там я точно помню, що море. А що в тій стороні? Я не знаю, так що треба йти туди. Вопа! А это нам Європа! Шикарно просто. Не тільки під землею нефть, тепер ще й зверху нефть ми знайшли. Треба буде зараз поставити метку, що вона іменно тут. Так. Добавить метку ось тут того. Як її позначити? Хай буде отако. Нефть. Все. Шикарно. Тепер, якщо закінчиться, то можемо сюди обращатись. Опа, опа, опа. А, це, звісно, не хорошо, але і непогано. Угор! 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 І так больно. Ще й угрі тут. Так, ну якщо повезе, на оцій полянці появиться деревня. Я в ній, в ній зможу переночувати. А корів треба чуть-чуть поохотитись. Раз, два. Мені прям не хватає, я так бачу. Кожі. Ще й шерсть треба. Так, що у нас тут? Ну, капець какой-то.
Давайте. Появляйтесь. Ти першим будеш помирати. Все, шикарно. Шляпу трошки обновляємо. Ой, патрони закидаємо сюди. Хаваємо. І весь оцю руду уранову треба добути, щоб це не було. Да, уранова руда. Це все мені понадобиться. Рано чи пізно, але понадобиться. Кажеться, я попав. Додому далеко, і кожен хоче моєї смерті. Капець якийсь. А їди нема. І що робити, я не знаю. Кстати, чорний дуб. Його можна добути. Так, а ну, щось полезне. Нема нічого. Так. Раз. Ого, вас багато. Давайте, налітайте. О, о, ні! Одне хп! Одне хп, ні, пожалуйста! Слишком далеко бігти. Ні, ні, ні. Позя, ні, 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 ні. Будь ласка. Даже здання ніякого нема. Придумати, придумати щось. Давай, мозг, роби. Копайся. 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 О. Одне хп. Фух, так. Це невозможно. Возможно, невозможно. Треба пошвидше качатися, я не можу. Це ужас. Так. Ну і уголь сюди закину. Фух. Так, що в мене є? Нічого в мене немає. Вообще. Все, я відновився, тепер можна і бігти. Бігти я буду не будь-куди, а іменно в ту сторону, оскільки по атласу там ще є що іслідувати. Будинок не найлучший, але нормально сойдет. Переждать не переждем, а тут залутаємося точно. Так, я вже в цьому будинку. Капець, тут шумно, по-перше. Друге, я залутав желізо. Так, ага. Де ти там у нас?
Не попадаю. Попав. Мінус. Все. Шикарно. Печку конфискуємо. Капець їх там. Так, що у нас тут? О, ще поляна, так що можна бігти обратно туди. Во-хо-хо-хо! Нічого себе, удача! Ай-яй-яй-яй-яй! Ай! Не стріляй по мені! Ще одна вишка із полезним лутом, ще плюс е, з цими, як його, ящиками, з- не- е, в яких може переносити весь лут. Шикарно просто. Оце удача, я понімаю. Щас і про... Опа. А там... Ну там таке собі, але теж сойдет. Так, двері, сезам, откройся. Так, патрон. Так, треба це все повикладати поки що. Оце все, що мені не треба. Оскільки воно мені буде заважати, окрім печки. Так. Що в нас тут? Мино... Мінін Глорії? Chance and Resistance. До чогось Resistance, понятно. Що нічого не понятно. Окей, сойдет. Мені воно тільки за. Табличка, табличка, табличка. Викинься. Винести от сюди, щоб нікуди не пригало. Бо воно любить пригати. Так, давай, давай, давай. Опа, все, шикарно. Ще плюс тридцять мільйонів енергії. І чуть-чуть оцього. двадцять п'ять. Ну, в принципі, двадцять п'ять красної міді. Забрати також проволоку. Вона на забор нам піде. Треба везде її забирати. Оскільки вона не просто може помішати мені все щось добути тут, а дуже сильно запрути все, що я знайду і добуду. Так, все. Вроді все. Якщо що, то ще добуду. Фух, так. Треба обійти це здання. Опа, тут дірка. І по, і по суті, отут буде вихід наверх. Шикарно. Треба ще сходити буде до того будиночка. Радіобудиночка. Оскільки він виглядає полезним. Не помню, що на ньому, але побачимо. Так, тут полезності є, звісно. Даже акумулятор є. Це, це, це сюди і це сюди. Все. Добуваємо, забираємо і хаваємо. Зараз я туди лізти не буду, але поставити, що тут є вишка. Е, як ось. О. І вишка. Ось отако написати. Вишечка. Нормально. І так сойдет.
Так, а тепер треба до того будиночку. Так, ну, що можу сказати? Тут треба, напевно, оце добути. Це у нас що таке? Електричний стовп. Їх полюбе треба добувати. Оскільки через них буде проходити все електричество, яке мені понадобиться. Це що? Мікрохвильовка! Ето теж забираємо, будемо готувати їду вже через електрику. Це все треба добути. Ці всі бочки понадобляться. О, золотой револьвер! Так, що у нас тут? Е, що це? А, це коробки з патронами від дробовика. Вони, на жаль, мені не підійдуть. Але на що я їх достаю? Мені з усього тільки револьвер поки що понадобиться. Револьвер. Ту-ду-ду. Ну і паутина, можливо, десь згодиться. Забираємо. Так. Перезарядочка. Все, шикарно, зарядили. І, і, і треба подивитися, що тут ще є. Щоб подивитись, що тут ще є, треба спочатку зайти сюди. Дивлюсь, дивлюсь і нічого не бачу. Хм. Підозріло. Оскільки я впевнений, що тут, да, воно ще є. А ну, давай, обрадуй мене. Опа! Все. Халявщина вже на моїй стороні. Дизометр. Щас. <laughs> Ой, боже, цей стукіт, цей грязкіт, це ж просто шикарно. Так. Сюди, сюди поки що це і все. Дизометр покаже нам, скільки радіації зараз тут є. Ух, штучка, яка ви... Що це? Перила. Ну, коли понадобиться, тоді добуду. Зараз воно мені не треба, так що добувати його не буду. Тик, ой, ці звуки, цей тик-тик такий приятний. Ой, поки він не почне дуже різко тик-тикать. Коли почне різко тик-тик-тик-тик, тоді вже все. Капець буде не тільки мені. Ну, поки що все нормально. Що у нас там? А, затемнені блоки. Ет нормально. <gasps> Що таке? Тікай! Що сталося? Що? Розтворив свій мозк? Так, дощ, ти чуть-чуть невчасно. Короче, мене розтворив мені мозк ось о, ото штучка. Називається радіо радіації. Я трошки в шокі. Воно, похоже, якісь радіоактивні волни ізлучає прямо на мозг. Як мікро... мікрохвильовка працює, бах, і мозгів нема. Цього я вообще не ожидав, так що я слегка перепугався. Оскільки я біжу і не, навіть не бачу те, що там є щось. Хух, забрати було ще сложніше.
Все, убрав, можна і бігти далі. Головне просто не забути, що воно тут є. Бо буде дуже і дуже погано. Опа! А це що у нас таке? Що це? О, так, ну це я знаю, що оце що це таке? Там щось хоро... Це хоч тут і є, але я не знаю, наскільки воно опасне. Так що. І це, і це. То би не таке опасне, а оце я не знаю. Ну, радіації немає, так що не знаю. Але це все ми будемо іслідувати, що? Правильно, в слідуючій серії. Ну що, дорогі друзі, ось така получилась серія. Сподіваюсь, вона вам понравилась, оскільки <laughs> ми вмерли від радіоактивного радіо, яке нам мозги спекло. Померли пару раз, знайшли трошки здання, які нам дуже полезні. І також наткнулись на те, що заді мене, але буде в слідуючій серії. Так що, сподіваюсь, вам понравилась ця серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, не забувайте про колокольчик. А я був з вами volnax. Всім удачі і до слідуючої серії. Всім пока-пока!